Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо працювати у режимі наживо. І також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього обов'язково заходьте на офіційну фейсбук-сторінку телеканалу TV7+ та свої запитання залишайте у коментарях. А далі детальніше ми поговоримо про групи підтримки для військовополонених та їхніх родин, а також для близьких загиблих героїв та зниклих безвісти. До нашого етеру доєднується керівниця благодійного фонду «Веста», членкиня громадської ради при Міністерстві ветеранів та керівниця проєкту «Коло своїх» Богдана Левицька. Пані Богдано, вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Проєкт «Коло своїх». Як давно він діє і в рамках проєкту кому надаєте допомогу?
Даний проект стартував в березні місяці. Наші тренери безпосередньо мають більше досвіду роботи в групах підтримки, більше 1,5-2 роки. В межах цього проекту ми надаємо підтримку для колишніх військовополонених безпосередньо. У них є окрема група з тренером, який є ветераном. Також надаємо підтримку родинам загиблих, безвісти зниклих та для родин полонених. Ми ділимо групу для дружин-партнерок загиблих, безвісти зниклих та полонених і для матерів та близьких. Також в межах нашого проекту діють індивідуальні психологічні послуги. Це, наприклад, якщо учасник або учасниця відчуває, що група підтримки не підходить як формат допомоги, або ще рано йти на групу і ділитися своїм досвідом, то ми пропонуємо безпосередньо індивідуальний супровід. Якщо людина погоджується, то її в роботу бере інший наш психолог і супроводжує її, поки вони не закриють запити, як це називається. Також ми надаємо юридичні консультації в межах проекту, наприклад, родини загиблих, якщо треба допомога з оформленням статусу, то вони про це повідомляють або на групі асистента, або тренера, або безпосередньо менеджера, який перше з ними комунікував, і їхні контакти передають юристу, і юрист їх супроводжує до завершення закриття самого запиту, наприклад, отримання безпосередньо цього статусу.
Який з форматів більший попит має? Чи це індивідуальні консультації, чи все-таки групи?
Це все-таки групи, проте у нас є декілька кейсів, прям коли людина і відвідує групи підтримки, і ходить на індивідуальну консультацію, це також є окей. Дуже важливу роль тут відіграє сам тренер, який є психологом, який відслідковує стан учасників і може звернути увагу, чи ця людина потребує додаткової психологічної підтримки, чи ні. Тобто тут важливий така взаємодія, і тренер може спокійно вийти в приватній комунікації, що дивіться, от я там помітила такі-то, такі-то речі, і я би вам рекомендувала звернутися додатково на індивідуальний психологічний супровід. А учасник групи безпосередньо вже приймає рішення, потрібна йому ця допомога чи не потрібна. Також, скажімо так, якщо, наприклад, зустрічі групи підтримки завершилися, але запит там у одного з учасників ще триває, індивідуальна консультація теж триває, але там проект завершився, ми все одно як організація, ми надаємо юридичні і психологічні послуги безпосередньо, ми просто її продовжуємо вести в межах інших проєктів, іншої нашої діяльності, але ми зацікавлені в тому, аби точно запит цієї людини закрився, без того, що, вибачте, сьогодні у нас проект закінчився, ми далі з вами не займаємося. Ні, нам необхідно стабілізувати людину і закрити її запит.
Ви згадували про те, що серед спікерів є і військовослужбовці, які пройшли полон, і психологи теж кажуть про те, що, власне, зрозуміти проблему зможуть ті, хто пройшов уже цей шлях. Власне, як ви використовуєте ці моменти у терапії?
Наш тренер, він є просто ветераном, він психолог, він ветеран з бойовим досвідом, що є дуже важливо, і він здійснює на групах таку роль, як направляє.
Угу.
Безпосередньо самі учасники, колишні військовополонені, вони здійснюють підтримку один одному.
Угу.
Тренер тут чисто як підсилює і їх направляє на той чи інший запит, який він безпосередньо бачить, що треба пропрацювати, проговорити. Тобто наші групи не є терапевтичними, це дуже важливо розуміти. Ми не тут про підтримку одне одного, там, поділитися власним досвідом, почути досвід інших, обговорити ті чи інші моменти, отримати стабілізаційні техніки, те самі навчитися правильно дихати по квадрату. Ну, тобто це я моделюю, але це такий частий запит від учасників, як правильно все-таки робити ці стабілізаційні техніки. Якщо ми порівнюємо групи підтримки там, родин загиблих, саме родин і колишніх військовополонених, то, звичайно, на ці групи для колишніх військовополонених невелика активність участі військових ветеранів, які пройшли полон, бо тут відіграє декілька факторів. Перший – це перший контакт з психологом після повернення з полону. Не завжди він є етичним, коректним. У нас наші друзі, безпосередньо учасники, зазначали, що мають певний такий травматичний досвід, і після цього дуже важко відкриватися психологам в подальшому, не в залежності група підтримки чи просто психологічний супровід. Інші вважають, що їм не потрібна допомога, і це є окей, але ми розуміємо, що якщо людина в стані, скажімо так, має там, скажімо, необхідне розуміння себе, що зараз я потребую підтримки, а зараз не потребую, це добре. Якщо людини керують певні стереотипи відносно психологів, то це погано. Ми маємо як суспільство в інформаційному полі пояснювати, що до психологів звертатися окей. І от пункт, скажімо так, якостей освіти, на яку варто звертати, коли при виборі психолога. Проте завдяки цим от показникам щодо відвідування груп підтримки для колишніх військовополонених, комунікація з ними і те, що ми там аналізували, ми зрозуміли, що більш ефективним і кращим, і більш залученням людей буде на менторські програми. Ми вже зараз їх розглядаємо, як їх запустити. Це коли колишній військовополонений, який уже або ветеран, або інтегрувався, скажімо так, в цивільне життя, назад повернувся до війську і пережив оцей от період адаптації, бере, грубо кажучи, під крило нового військовополоненого, якого тільки що обміняли з полону, і супроводжує його, підтримує. Там, це безпосередньо там, ходити на каву, це я моделюю, розказувати, як тет-а-тет, оце як я пройшов цей шлях, на що звернути увагу, що тебе буде тригерить. Ну, тобто, що це окей, така реакція на ті чи інші речі, у мене це було, я це вже пройшов. Але це саме як менторська програма, а не є групи підтримки.
Угу. Якщо говорити про групи підтримки, чи готові люди відкриватися і надавати цю підтримку один одного і просити про підтримку теж?
Ви знаєте, так, вже якщо ми порівнюємо з 14, 15, 16 роком, то, звичайно, щодо психологічного аспекту у нас великий прорив. Об'єктивно, у нас і збільшилась кількість надавачів якісної профільних послуг щодо роботи з військовими ветеранами і їхніми родинами. Більше ми вже пройшли цей шлях іноземного досвіду, який підходить на наші реалії, бо ми не можемо взяти просто один ізраїльський досвід і по цьому працювати, бо трошки у нас також відрізняється. Це я моделюю, але просто для розуміння. І зараз люди більш відкриті, готові говорити і ділитися. У нас за 17 днів 85 заявок від різної категорії людей, які хочуть долучитися до груп підтримки. І неймовірно тішить те, що є певний стереотип, що люди літнього віку, назвемо це так, да, вони без гаджетів, без нічого, вони не хочуть там долучатися до якихось таких івентів, от їм тільки офлайн. Насправді у нас в групах велика кількість людей літнього віку, які втратили сина, доньку, там, і вони прям активні, вони прям діляться, вони обговорюють, вони включені в процес. І це неймовірно тішить, що люди от прийняли той факт, що вони потребують підтримки в першу чергу і готові її отримувати. Це прям дуже важливо. Оце і зробити перший крок прийняття факту і працювати над ним.
Тобто група підтримки, вона зустрічається в форматі онлайн, так я правильно розумію?
В нашому проєкті вони зараз перебувають у форматі онлайн. Ми працюємо над тим, аби в подальшому і офлайн запустити, проте з досвіду можу сказати, що більшості людям онлайн більш зручніший.
Угу.
Ну, тобто ти можеш підключитися до будь-якої точки, ти можеш паралельно, ну, грубо кажучи, але паралельно там займатися якимись справами, але бути присутній на цій групі. Тобто, наприклад, якщо ти захотів собі паралельно готувати вечерю, ти слухаєш, ти включаєшся. Ну, це я дуже грубо моделюю, але це от можливість людям, ну, скажімо, це дає можливість людям і ще щось робити, щоб вони не відчувають свою певну скованість в такому форматі. Звісно, не всі це роблять щось паралельно, ну, учасники включені в процес і концентруються, проте саме ця можливість вибору, це теж дуже важливо. І у нас виходить 10 зустрічей в кожної групи. Перша зустріч є ознайомча. Кожен по колу розказує про себе. І тут важливий момент, що саме онлайн людина може сидіти з виключеною камерою і от придивлятися за учасниками, да? Ну, скажімо так, і відчувати, чи вона готова їм відкриватися, чи не готова. І як з досвіду наших тренерів, що під кінець цієї першої зустрічі людина, яка була така трошки, чи треба воно мені, чи не треба, вона вже включається в процес, вже ділиться, вже комунікабельність між учасниками з'являється. Це, ну, свої плюси в онлайні також є великі.
Угу. Чи не створює це з іншого боку бар'єр, так, де, можливо, людина, коли бачить очі в очі, може розказати, а, власне, а онлайн ні? Чи навпаки, все-таки це є першим кроком для тих, хто не наважується, можливо, офлайн прийти, так, але при цьому включиться онлайн з дому, відчуває себе у безпеці? Пані Богдано, чи чуєте нас? Так, зник у нас зв'язок із пані Богданою, зараз намагаємося його відновити. Нагадаю, що в режимі наживо ми працюємо. Онлайн-трансляцію цього етеру ви можете дивитися на офіційній фейсбук-сторінці телеканалу TV7+. Тож, власне, чекаємо вас там, чекаємо на ваші запитання в коментарях, які ми обов'язково озвучимо у режимі наживо. Чи чуєте нас, пані Богдано?
Так, вже чую, так, перепрошую.
Так, от, власне, якщо говорити про цей формат, можливо, це формат онлайн є першим кроком для тих, хто не наважується прийти на особисту зустріч, але при цьому у власному будинку у безпеці, відчуваючи себе, може поділитись своєю історією.
Тут все залежить від людини, як їй комфортніше, ну, в першу чергу, тому що хтось обирає для себе онлайн заходи, хтось хоче безпосередньо офлайнівську зустріч. Тому тут важливо давати вибір. Наші, скажімо так, березневі потужності для ефективності, подолати певні там стереотипи, пояснити, що це окей. Найкращий був формат – це все запустити в онлайн режимі.
Щоб більше людей дізналося про нас, щоб учасники наших груп ділилися власним досвідом, що вони мені допомогли, вони підтримали, що можна долучатися. Тобто це такі перші, скажімо так, організаційні були кроки, які дали свій безпосередньо результат. Ми сподіваємося, що у Києві, Вінниці, в Черкасах десь ближче до осені, восени розпочнуться вже офлайн зустрічі, бо там безпосередньо наші є осередки, і ми от працюємо над тим, щоб запуститися вже в офлайн режимі там. Взагалі, от групи підтримки мають оці от зустрічі, так, мають формувати цей самий безпечний простір, де людина, от саме от те, що нам дуже зараз взагалі не відчуває відчуття, не вистачає, це відчуття безпеки. І от тренер з асистентом своїми, там, скажімо, коригуваннями, правилами групи, які обговорюють всі учасники, так, вони формують цей безпечний простір, тому люди хочуть відвідувати, хочуть ходити, хочуть перебувати у цьому стані певного такого комфорту і безпеки. Коли групи наші ці 10 зустрічей завершуються, ми не забираємо чат, ми не там, скажімо так, не ми все залишаємо учасникам, і вони вже без тренера і без асистента можуть далі продовжувати зустрічатися, далі продовжують комунікацію. В деяких групах там зароджуються певні свої маленькі традиції до обговорення, читання книжок, там відвідування одного фільму, ну, різні є історії. Головне, от в чому сенс безпосередній такий от коло своїх, це дуже часто люди оточені іншими людьми, які не розуміють, про що ти говориш, що ти переживаєш. І дуже часто, навіть коли вони хочуть підтримати тебе, вони не знають, як коректно це зробити більше, так? А тут, скажімо так, об'єднуються люди з схожим досвідом, і у вас буде багато і спільних інтересів, і ви говорите однією мовою. І це дуже важливо, це говорити однією мовою.
Як часто ці 10 зустрічей відбуваються в рамках групи підтримки?
Щотижневі зустрічі по вечорам. Виходить, що от минула перша хвиля, яка у нас завершила, зараз у нас набір на другу хвилю, яку скоро розпочнеться, це будні дні о 19-й. Зараз ми трішки сунули на 19:30, 20-ту, щоб людям було також комфортніше, бо з досвіду учасники попередні просили трішечки зробити хоча б на півгодини пізніше, щоб встигли після роботи доїхати, ну, такі моменти робочі. І оцей зустріч раз на тиждень достатньо. От поки що те, що ми спостерігаємо, це абсолютно комфортний формат, і який дає хороший результат.
Зараз ви набираєте нових 7 груп, і ви вже згадували про те, що є велика кількість заявок. Чи є змога ще потрапити?
Так. Безпосередньо у нас триває набір. Ми чекаємо нових учасників. Наш менеджер одразу пише листа, коли приходить Заявка через форму реєстрації, також паралельно телефонує людині, чи вона отримала лист. Тобто ми намагаємося контролювати цей процес, щоб зрозуміти, наскільки людина готова бути в цих групах підтримки, тому що дуже часто, ну, не дуже часто, але бувають моменти, що людина на емоціях заповнила заявку, а потім така: ні, я не готова. І це є окей, насправді. Просто важливо, щоб людина, яка проявила цікавість до групи підтримок, зробила той самий перший крок і прийшла на групу. Після цього вже буде легше.
Власне, як подати заявку? Чи потрібно людям якісь додаткові документи для цього? Що потрібно?
Треба просто заповнити форму реєстраційну, яка є на наших інтернет-ресурсах, Facebook, Instagram, також, якщо вже в Гуглі вбити Веста коло своїх, то має видати <laughs> безпосередньо форму реєстрації. Так, і після цього з вами зв'яжеться менеджер, він там розкаже про формат груп, всі ці моменти, задасть декілька питань, і після цього вас проінформують, коли ваші групи почнуть функціонувати, хто ваш тренер і асистент, і далі вже, скажімо так, діло за учасником. Він безпосередньо має натиснути на посилання в Zoom <laughs> і прийти.
Скільки часу у людей ще є, аби заповнити цю заявку?
Ми набираємо точно до 1 липня. Далі будемо дивитися по відвідуванню груп, але я думаю, спокійно, що до 10 липня можна заповнювати.
Тобто це можуть робити люди з різних куточків України, з різних точок, незалежно від свого місця розташування.
Саме так, і не тільки з України, у нас є учасники, які були вимушені приїхати за кордон в межах безпеки. У нас і з Польщі підключаються, і з Канади, і з інших країн, тому ми не обмежені щодо цього.
Власне, ви трішки згадували вже про те, що стереотипи, вони все-таки в людей залишаються почасту і досі. З цими стереотипами, з чим, з якими запитами люди приходять, якщо вони є, і чи є оце скептичне, можливо, на початках ставлення до психотерапії або до груп підтримки, до їхньої діяльності?
Ну, все це індивідуально насамперед, але, звичайно, лишаються стереотипи, що психологи – це ні про що і ні що, це як шарлатани, або навпаки, що ПТСР буде у всіх. Поголовно у всіх військових, він уже у них є, і взагалі всі військові небезпечні. Це якщо те, що ми маємо зараз в інформаційному полі. Це дуже важливо інформувати людей, пояснювати їм, готувати для них різні інформаційні кампанії, соціальних роликів, якоїсь там інтеграції через блогерів, не тільки, ну, тобто там, де споживач отримує інформацію, що психологи – це окей, кваліфіковані психологи мають отакі от навики і дипломи, ПТСР буде не у всіх, це взагалі хороший міф, який несеться ну, вже 10 років, і це вже було, як то кажуть, що це всього-навсього там до 20% у людей буде, що це не тільки у військових може бути, це взагалі у людей, які прожили травматичний досвід. Ну, і тут треба пояснювати, коли людина не знає, вона або придумує, або вірить в те, що зверху просто накидається легка інформація. Тому тут важливо саме інформаційні підходи щодо суспільства, це різні брошури, плакати, дописи в Фейсбуці, лідери думок мають про це розказувати. Тоді от так от ми подолаємо абсолютно всі стереотипи.
Для тих людей, хто потребує цієї підтримки, але, можливо, поки не наважується прийти, що б ви порадили?
Можна спробувати з індивідуальної терапії, ну, скажімо так, безпосередньо вже супровід психолога, або хоча б з нашим менеджером, який вам напише, ви можете їй задавати абсолютно будь-які питання. І вона на них відповість, вона з вами поговорить. У нас дуже хороший менеджер, вона така квіточка, вона от про турботи, як ми кажемо. От, вона відповість на всі питання, вона вас супроводить. І важливо прийти на першу зустріч, і якщо ви відчуєте, що щось не так, ви завжди можете піти. Це окей, це нормально. Проте дати собі шанс, точніше, як ми кажемо, дозволити собі допомогти, це дуже важливо.
Ми вам дякуємо, пані Богдано, що ви доєдналися до марафону TV7+. З нами на зв'язку була керівниця благодійного фонду «Веста» та членкиня громадської ради при Мінветеранів, керівниця проєкту «Коло своїх» Богдана Левицька. Нагадаємо, власне, говорили про групи підтримки для військовополонених та їхніх родин.